Ну що, поїхали?
Поїхали.
Всім привіт! Перший випуск Херсонського тижня по п'ятницях о дев'ятнадцятій в новому дві тисячі двадцять шостому році і незмінний Іван Сімочкін.
І незмінна Оксана Погомій, і ми до цього року нарешті дожили.
Дожили. Сьогодні у нас буде так. Прогнози від експерта, критика, якщо буде, від мене, і привітання від нас обох.
Ха-ха. Вітаємо всіх з Новим роком. І, ну, прогнози діло дурне. Я скажу більш не про те, що буде чи не буде, а про те, до чого треба готуватися.
Давай, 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 давай.
От а ти скажеш, наскільки я правий, буде в нас така корекція.
Вот. Добре. Добре, давай, давай, давай.
От я вважаю, не те, що я вважаю, а я впевнений, що треба готуватися до того, що двадцять шостий рік це буде рік війни, що ніякого тут замирення на, я скажу, що на дев'яносто дев'ять відсотків не, не буде. Я можу навіть обоснувати, тому що всі ці розмови про перемовини, вони йдуть про перемовини з Сполученими Штатами, з якими ми не воюємо. Ось.
Нема чого додати, так воно і є. Росія, з Росією домовленостей нуль відсотків.
Так, а з Росії не, не починалися, діалоги не починалися.
<laughs> Даже не починав, ноль, мінус.
І другий момент, що Путіну мир не треба, Путіну потрібна постійна війна.
Та, тому
І він може, не, ті, не те, що він захоче, він ніколи не захоче зупинитися. Він може бути змушений взяти паузу, коли в ньому закінчаться ресурси. І, на жаль, на двадцять шостий рік ресурси він знайде.
у нього ресурси є.
Так що готуватися треба сражатися далі.
Ну, і от, і, не, от і нема мені і критикувати як, отак от.
От так от.
Я вам хочу сказати, що е, навіть більше непопулярне скажу, можна ж непопулярне, да? І Зеленському невигідно закінчення війни.
Та так і треба. Так, так, так.
Я б колективному Зеленському це невигідно.
Вони зайшли в глухий кут, з якого виходу у них тільки тюрма.
Ва-, Ванечка, глухий кут – це, ну, как би головне.
Ага.
А таке, ну, другорядне, але важливе, це те, що є бюджет України. Да, там отака дира, але бюджет-то є.
А, ну да, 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 да.
Два з половиною трильйона доходна частина. Ні, чотири, чотири з чимось доходна, біля двох е, ви-, ви-, витратна, велика дира. І все це у нас уже в трильйонах. Так от, щоб відгризти, є що красти.
Є що красти, так.
І на всіх, на всіх виробництві дронів, виробництва мін, виробництва снарядів сидять свої зелені посіпаки. Тому кому війна вигідна і хто на ній заробляє на цій війні, і хто наживається на цій війні, Всі ми все розуміємо.
Наживається, да, ага.
Да, згодна.
Ну і, до речі, це моя була втор... другий пункт, що очікувати, оскільки не буде, скоріш за все, припинення вогню, то не буде і виборів, на жаль. І цей рік ми просидимо, ну я дуже сподіваюся, що їх якось скинуть, але щось мало, мало на це.
Там, там какой-то карась сказав, що Вова може застрелитися.
Ой, ну про це можна тільки, тільки мріяти, да.
<laughs> Віримо! <laughs> А, ну і тоді.
Мріємо в краще.
Сьогодні буде короткий випуск, але такий, давайте трошки додамо позитиву.
Угу.
А, от ти збираєшся повзти на цвинтар?
Ні, ні.
Ні. Ну, по-перше, де щас ту білу простирадло взяти, зараз все-таки в квіточку, в квіточку, веселеньке, будуть, будуть, ти будеш повзти, а всі будуть ржати.
Я, <laughs> я заряджен по-бойовому.
Да. <laughs> Вот. Далі. Е, ні. Чи заряджені ми на те, щоб скласти руки, залізти десь в норку і плакати? Ну, теж ні. Ну, є такі люди, можливо, десь. Нам, слава Богу, щастить з іншими.
Ну, але, да.
Е, Чи розуміємо ми, що тільки завдяки Зе Се У ми тут, навіть у фронтовому Херсоні і навіть під обстрілами живемо?
Безумовно.
Живемо, можемо щось святкувати, радіти життю. От, от ви можете сказати, та ну в Херсоні радіти життю. Ні, ми радіємо ще більше, <laughs> насправді.
Так.
От. І е, тому, як і в двадцять п'ятому році, ми перейшли в двадцять шостий, у нас нічого не змінилось. Пріоритет наша армія, допомагаємо нашій армії. Всі, хто не в Херсоні, долучайтесь і допомагайте там, де ви є, тому що це важливіше. Тому що якщо вас, да, якщо ви побачили, а ви точно бачили, як знищили Маріуполь, а ви точно бачили, як е, Авдіївку, Констаху зараз добивають, е, Бахмут, оце все.
Максимально, максимально.
Оце прийде до вас, якщо ви не будете допомагати зараз нашим Зе Се У. Тому, будь ласка,
Зараз, зараз це можна побачити вже по нашим кварталам прибережним, там вже дуже погано.
так, по нашим, по Херсону побачите. Якщо вас це лякає, то ви тоді повинні зробити щось, щоб у вас такого не трапилось.
Щоб у вас такого не було.
Це не тому, що ми залякуємо і, і, і вам розповідаємо якісь казочки. Це не казочки, ми в цьому живемо. Тому цей рік, нехай він буде у нас, нехай ми будемо, цей рік коня буде там по, по каким-то китайським. Вот, от мені прийшло тільки що в голову. Так от давайте ми будемо працювати як маленька лошадка Пржевальського, да, з Асканійної, хай буде так.
Ну, хай, хай так.
А потім ми станемо вершниками апокаліпсису для Росії.
Для Росії. Так.
І так і буде. Слава Україні!
Героям слава!